Боротьба за спадок – це те, з чим стикаються люди всіх класів та етнічних груп. Але для заможніх це схоже на епідемію. На відміну від родин зі скромним бюджетом, діти фінансової еліти виростають і стають дорослими, які вимагають від батьків постійної підтримки, незважаючи на те, що вони вже самі є дорослими та працездатними. Вони відмовляються працювати, щоб жити комфортно. І сьогодні ми розкажемо п'ять історій дорослих дітей, які обрали легкий спосіб покращити свій фінансовий стан. Чому вони повинні так само важко працювати, як їхні батьки, щоб заробити на життя, якщо набагато простіше просто вбити і забрати гроші? Друзі, дякуємо за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Це дуже важливо для нас. Особливо хочемо подякувати спонсорам нашого каналу Ксенії І та Галині. Ми цінуємо вашу підтримку. Друзі, не забувайте натискати дзвіночок або підписуватись на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступне відео. Ну а ми починаємо. Історія перша. Родина Робертсон з Південної Кароліни. двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Вулиці Рокхіллу наповнив гул поліцейських сирен. Сусіди з цікавістю та занепокоєнням дивилися, як поліція оточила будинок Робертсонів на Вестмінстер-драйв. Виявилося, що зранку сюди приїхала колега господині Террі Робертсон. Жінка не з'явилася на робочу зустріч, тож її колега вирішила, що Террі просто проспала і приїхала забрати її. Але натомість жінку очікувала жахлива картина, яку вона буде намагатися забути протягом багатьох років. Раз у раз вона буде бачити понівечені тіла Террі та її чоловіка Ерла уві сні. Коли поліція увійшла до будинку, вона побачила, що Ерл Робертсон лежить в нижній білизні. На його тілі залишилися глибокі синці від ударів бейсбольною битою. Чоловіка вдарили по голові молотком з такою силою, що проломили череп, і мозок витік назовні. Тіло його дружини Террі знайшли поруч з ліжком у спальні. Їй перерізали горло та розбили голову. Місце злочину було кривавим та потворним. Кров забризкала стелю. Сусіди розповіли детективам, що у подружжя було двоє синів – двадцятиоднорічний Джеймс, Джеймі, та його молодший брат Ерл, якого всі звали Чіп. Хлопці були гордістю та радістю батьків. За підтримки своїх люблячих батьків Джиммі досяг вражаючого рівня орла-скаута, найвищого можливого звання, під час перебування в скаутській організації бі ес ей. Він був охайним, вічливим та добре вихованим. Брати Робертсон жили в чудовому будинку на Вестмінстер-драйв, район Рокхілл, Південна Кароліна. Це студентське містечко, квітуюче передмістя Шарлотти.
Батьки створили для своїх синів холостяцьку квартиру в підвалі. Там був камін та більярдний стіл. Простір був святилищем Джеймі, ідеальним для імпровізованих вечірок. Закінчивши школу з відзнакою, Джеймі використав свої геніальні математичні здібності для вступу на престижну інженерну програму. Він вступив до відомого технологічного інституту штату Джорджія в Атланті. Це була альма-матер його батька. Ерл Робертсон-старший був інженером за освітою. Він користувався великою повагою за свій блискучий розум. Відомій текстильній фірмі пощастило мати такого висококваліфікованого, добре організованого директора. Тож після вступу Джеймі на престижну інженерну програму він почав сміливо будувати плани, як його син піде по його шляху. Ерл Робертсон-старший дуже піклувався про своїх двох синів. Сусіди регулярно бачили Ерла на подвір'ї біля будинку, коли він грав у баскетбол з Джиммі та Чіпом. Гордий батько користувався кожною нагодою, щоб похвалитися своїми хлопчиками. Близькі друзі та родичі розповіли поліції про прикрий випадок, котрий нещодавно трапився в родині. Батьки припинили фінансово підтримувати Джиммі. А причиною цьому став той факт, що його відрахували з технологічного інституту Джорджії за неуспішність у навчанні. Однокурсники Джиммі пояснили, що він не відвідував заняття через пристрасть майбутнього генія до заборонених речовин та рецептурних препаратів. Коли з поліцейським поговорила подруга Джиммі Робертсона, детективи розставили всі шматочки пазлу на свої місця. Виявилося, що Джиммі був дуже розлючений відмовою батьків давати йому гроші на підтримку його нездорових звичок. Тож після вживання подрібненого риталіну він убив в припадку люті свою маму та тата. Все заради того, щоб успадкувати їхній статок у два і два мільйони доларів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Джиммі був визнаний винним у вбивстві своїх батьків і засуджений до смертної кари. Він продовжував оскаржувати свій випадок у камері смертників у правній установі Броди-Рівер в Колумбії. Його остання апеляція була подана в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зараз він знаходиться у виправній установі Шарлотта у Пунта-Горда, штат Флорида, і є головним обвинуваченим у вбивстві свого сусіда по камері Френка Харта. Історія друга. Родина Вамслі з Техасу. В ніч на одинадцяте грудня дві тисячі третього року оператор служби порятунку дев'ять один один прийняв дивний дзвінок. На іншому кінці дроту оператор почув лише моторошну тишу. Тож офіцери поліції негайно виїхали на місце, звідки надійшов дзвінок. Цієї ночі телефонували з будинку Ріка та Сьюзен Вамслі на Тернбері Драйв у Мінсфілді. Приїхавши до будинку, поліцейські знайшли тіла подружжя. Вони були понівечені кульовими та ножовими пораненнями.
Мешканці району, де жила сім'я Вамслі, були шоковані. Це була безпечна громада, віддалена від криміногенної обстановки окружного центру Далласа. Ріка і Сьюзен любили сусіди. Хто міг убити Вамслі і чому? Вони були гарними сусідами та люблячими батьками. У подружжя було двоє дітей – Сара та Ендрю. Рік і Сьюзен обожнювали дітей. Вони проводили багато часу з ними. Особливо ніжно вони ставились до молодшого сина Ендрю. Він був дуже близьким зі своїми батьками. Але щось змінилося після того, як він почав зустрічатися з Челсі Річардсон. Його стосунки з батьками стали напруженими, оскільки вони не схвалювали його вибір. Ендрю був зарахований до коледжу округу Тарант, але кинув навчання, що призвело до ще більшого напруження у стосунках з батьками. І Ендрю став жити з родиною своєї дівчини. Ця інформація стала дуже корисною для розслідування. Слідчі запевнили сусідів, що вбивства були поодинокими випадками, і боятися нічого, хоча й відмовилися уточнити деталі. Мешканці Воланд Естейт були в стані підвищеної готовності. Що поліція не сказала сусідам Вамслі, так це те, що в кулаці Ріка було знайдено жмут волосся. В березні дві тисячі четвертого року Державна судово-медична лабораторія встановила, що це волосся належить дев'ятнадцятирічній Сузанні Толедано. Після цього відбулися ще три арешти. Виявилося, що Ендрю Вамслі об'єднався зі своєю дівчиною Челсі Лі Річардсон та її подругою Сузанною Толедано, щоб увірватися в будинок своїх батьків, порізати їх і застрелити. Крім них, Іларіо Карденас, менеджер ресторану «Айхоп» в Арлінгтоні, штат Техас, також став учасником цієї схеми. Ендрю розробив план вбивства своїх батьків, щоб успадкувати статок розміром одна ціла шістдесят п'ять сотих мільйона доларів. Поліція встановила, що саме його дівчина була організаторкою. Так це чи інакше, але Ендрю і його дівчина, її подруга намагалися вбити Ріка і Сузанну кілька разів, перш ніж їм це вдалося одинадцятого грудня дві тисячі третього року. Сусіди Вамслі були шоковані і приголомшені, коли дев'ятнадцятирічний син подружжя Ендрю був заарештований за вбивство. Чому підліток змовився вбити своїх батьків зі своєю дівчиною Челсі Річардсон, її сусідкою Сюзанною та ще одним підлітком? Насправді, поліція вважала, що у Ендрю було одна ціла шістдесят п'ять сотих мільйона причин. Ті, хто знав цю четвірку, описували їх як загублених дітей, яких часто бачили в Арлінгтонському IHOP, Саме там, у серпні дві тисячі третього року, вони задумали вбити подружжя Вамслі, щоб Ендрю успадкував сімейний статок. І вони з Челсі могли жити довго і щасливо. На відміну від Ендрю, який виріс в умовах комфорту і зручностей, які забезпечувала робота його батька, пов'язана з нафтою, Челсі виросла в біднішому районі округу Тарант. Старшокласниця закохалася в багатого хлопця, який за рік до того закінчив Менсфілдську середню школу. Вона кохала Ендрю і любила все, що він міг їй купити за гроші. Однак, коли Ендрю кинув коледж, батьки перестали забезпечувати його грошима. Змова про вбивство спочатку передбачала вбивство сестри Ендрю Сари, але вона в той час жила зі своїм хлопцем і тому уникла тієї ж долі, що й її батьки. Під час суду над Ендрю він намагався стверджувати, що вбив своїх батьків не через гроші, а через те, що вони піддавали його емоційному та фінансовому насильству. Присяжні не повірили і визнали Ендрю винним у вбивствах. У березні дві тисячі шостого року він був засуджений до довічного ув'язнення. Наразі Ендрю Вамслі відбуває покарання у в'язниці суворого режиму Джона Коннелі в Кеннеді, штат Техас. Він матиме право на умовно-дострокове звільнення у дві тисячі сорок четвертому році. Після свого засудження Челсі Річардсон стала першою жінкою, засудженою до смертної кари в окрузі Тарант. Але, на жаль, у дві тисячі дванадцятому році її вирок був змінений на довічне ув'язнення. Сузанна Толедо погодилась дати свідчення проти Ендрю і Челсі в обмін на угоду про визнання вини. За нею її осудили до довічного ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення через тридцять років. Вона матиме шанс на умовно-дострокове звільнення у дві тисячі тридцять четвертому році. Іларіо Карденас, менеджер арлінтонського IHOP, який придбав зброю для вбивства, визнав себе винним у змові і був засуджений до п'ятдесяти років. Зараз Іларіо має право на умовно-дострокове звільнення, але він вже отримав дві відмови в дві тисячі шістнадцятому році і в дві тисячі сімнадцятому році. Історія третя. Родина Грубі з Оклахоми. У понеділок, тринадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, домробітниця з Дункана, штат Оклахома, приїхала, як завжди, по понеділках на роботу до своїх клієнтів Джона і Тінкер Грубі. Але цього разу все було зовсім не так. Жінці ніхто не відкрив двері. І це було трохи незвично. Вона зайшла в будинок і виявила жахливу картину. Бездиханні тіла Джона, Тінкер та їхньої сімнадцятирічної доньки Кетрін. Жінка з криком вибігла з будинку і зателефонувала в дев'ять один один. Поліція прибула до будинку Грубі. Економка розповіла офіцерам, що це була найжахливіша сцена в її житті, яку вона ніколи не зможе забути.
Жінка ридала і вся тряслася. Вона розказала офіцерам про той жахливий сморід крові та плоті, який вона відчула, як тільки переступила поріг будинку. Судмедексперт встановив, що членів родини Грубі було вбито в четвер, дев'ятого жовтня, а тіла так і не були виявлено до приїзду економки через чотири дні. Тож не дивно, що домробітницю ледь не знудило. Правоохоронці дізналися, що подружжя мало ще одну дитину – дев'ятнадцятирічного сина Алана Грубі. Хлопець вчився в університеті Оклахоми і жив за сто двадцять кілометрів від батьків. Коли йому подзвонили і повідомили про трагічну загибель його родини, він одразу поспішив додому. Хлопець охоче співпрацював з детективами, сподіваючись знайти вбивцю його батьків і сестри. Згодом поліція встановила, що Алан їм забув дещо розповісти. Так хлопець не сказав детективам, що має залежність від шопінгу та те, що його нещодавно заарештовували за шахрайство з чеками та кредитними картами. Члени сім'ї розповіли офіцерам про рішення Джона і Тінкер перестати давати сину гроші через його нездатність контролювати свої витрати. Бабуся і дідусь по материнській лінії розповіли детективам, що Алан відсидів у в'язниці за те, що вкрав кредитну карту своєї бабусі і зняв з неї понад п'ять тисяч доларів під час відпустки в Європі. Подружжя Грубі були власниками Дункан Прес у третьому поколінні, а також кількох інших газет у невеличких містечках і заробляли пристойний дохід. Дізнавшись, що статки подружжя становили досить значну суму, детективи вважали, що знають, хто і чому вбив їх. Коли поліція розповіла Алану про все те, що вони дізналися, хлопець зрозумів, що його спіймали, і зізнався в своїх злочинах. Алан стверджував, що не пристрасть до шопінгу змусила його вбити свою сім'ю. Хоча він був незадоволений їхнім рішенням, він розумів, чому вони відмовили йому в подальшій фінансовій підтримці. Але він попросив останню позику в розмірі трьох тисяч доларів, щоб заплатити лихвареві, який йому погрожував. Відмова батьків розлютила Алана настільки, що він вирішив їх вбити. Спочатку Алан не визнав себе винним, але в березні дві тисячі шістнадцятого року він змінив свої свідчення. Хлопець виступив в суді, де розповів про події ночі вбивства. Алан був засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Наразі Алан Грубі перебуває в ув'язненні у виправному центрі імені Діка Корнера в Хоміні, штат Оклахома. Історія четверта. Родина Блюмль з Канзасу. дев'ятнадцятирічний Тоні Блюмль виховувався в прийомній родині. На жаль, стосунки з прийомними батьками Роджером і Мелісою Блюмль ніколи не були надто близькими. Тому, коли він отримав повідомлення на Фейсбук від жінки, яка, як він знав, була його біологічною матір'ю, він був у захваті. Кіша Шаберг запропонувала синові зустрітися.
Тоні з радістю погодився зустрітися з біологічною матір'ю у Каліфорнії. На той момент його прийомні батьки, Роджер і Меліса, вигнали його зі свого будинку в Велі-центрі, штат Канзас, за те, що він курив заборонені речовини і відмовлявся працювати. Кіша, його біологічна мати, була набагато більш розуміючою, ніж ті двоє, які виховали Тоні. А все тому, що вона була такою ж, як він. Кіша не працювала і цілими днями курила заборонені речовини, а також вживала інші нелегальні та рецептурні препарати. Жінка жила зі своєю подругою, яка її утримувала. Кіша запросила Тоні та його друга Брейдена переїхати до неї. Зрештою, подруга Кіші втомилася підтримувати всіх самотужки і наполягла на тому, щоб вони знайшли роботу. Трійця відмовилась, і їм довелося з'їхати від неї. Трійця вирішила оселитися в сусідньому готелі. Однак невдовзі вони змінили свої плани, вирішивши повернутися до Канзасу. Де вони зупиняться, коли прибудуть до Канзасу, ніхто не знав. Ті невеликі гроші, які вони мали, швидко закінчилися, і ніхто з них не мав жодних перспектив чи планів працювати. Коли вони обмірковували можливі варіанти, хтось запропонував ідею вбити Блюмелів. Після їхньої смерті Тоні успадкував би їхні гроші, і вони могли б продати інше майно Блюмелів. Тож, коли трійця дісталася Канзасу, вони були впевнені, що мають ідеальний план вбивства. Кіша, Брейден і ще один друг Тоні, найнятий для цієї роботи, пішли до будинку Блюмелів, поки їх не було вдома. Вони чекали їх повернення, сховавшись в будинку. Коли Роджер і Меліса вийшли з машини на під'їзній доріжці, вони потрапили в засідку. Їх пограбували та розстріляли. Меліса померла наступного дня, а Роджер помер від отриманих травм наступного тижня. Оскільки Роджер і Меліса не приховували від друзів та родичів проблеми з Тоні, поліції не знадобилося багато часу, щоб пов'язати його та інших осіб зі злочином. У дві тисячі шістнадцятому році Тоні і Кіша визнали свою провину в обмін на довічне ув'язнення без права на умовне дострокове звільнення. Тоні Блюмель наразі ув'язнений у виправній колонії Елсфорд в місті Елсфорд, штат Канзас. Кіша Шаберг відбуває покарання у виправній колонії Топіка в Топіці, штат Канзас. Брейден Сміт дав свідчення проти свого друга і Кіші в обмін на ув'язнення з можливістю дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Наразі він ув'язнений у виправній колонії Ельдорадо в Ельдорадо, штат Канзас. Історія п'ята. Родина Фонштайн з Північної Кароліни. Ця історія трапилась в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Бонні Фонштайн була люблячою та турботливою матір'ю хлопчика на ім'я Кріс. Вона була поблажливою до сина, бо відчувала провину за те, що йому доводиться рости без батька. Як наслідок, вчителі та директори шкіл часто називали Кріса проблемною дитиною.
Його поведінка ще більш погіршилась після того, як його мати вийшла заміж за Літа фон Штайна. Чоловік володів мережею успішних хімчисток в районі Вінстона Салема і накопичив значний капітал. Хоча чоловік був єдиним джерелом фінансової підтримки Кріса в старших класах школи і коли він вступив до коледжу, Кріс вважав, що він занадто контролює його гаманець, особливо після того, як чоловік вирішив більше не підтримувати пристрасть Кріса до заборонених речовин та азартних ігор. Кріс був студентом університету штату Північна Кароліна, але навчання йому не особливо подобалось. Кріс Прічард захоплювався рольовою грою Dungeons and Dragons, а також важкими забороненими речовинами. І ось одного дня він вирішив, що настав час комусь іншому взяти на себе відповідальність за гроші родини. Він змовився з іншим гравцем Dungeons and Dragons Джеймсом Апчичем третім вбити батьків, коли ті будуть спати в своєму будинку у Вашингтоні, штат Північна Кароліна. Дует найняв Джеральда Ніла Гендерсона керувати машиною для втечі. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Кріс привів свій план в дію. Коли роботу було виконано, Кріс вже обмірковував, як і що він зробить з успадкованими понад двома мільйонами доларів. Літ фон Штайн помер, а мати Кріса отримала важкі поранення і була в лікарні. вісімнадцятирічна сестра Кріса стверджувала, що проспала напад, хоча її кімната була всього за кілька метрів від кімнати батьків. Детективи швидко дізналися про погані стосунки між Літом і Крісом. Бонні, мати Кріса, була переконана, що її син жодним чином не причетний до нападу на неї та її чоловіка. Але докази свідчили про протилежне. Поліція була впевнена, що Кріс планував вбивство. Джеймс Апчич здійснив їх, а Джеральд Хендерсон підвозив їх усіх до місця злочину і назад. Присяжні засудили Джеймса Апчича третього до смертної кари, але згодом її змінили на довічне ув'язнення. Він мав право на умовно дострокове звільнення у дві тисячі двадцять другому році. Але згідно з інформацією на сайті Державного департаменту виправлення дорослих Північної Кароліни, Апчич залишається в ув'язненні у виправному центрі Девідсона в Лексингтоні, штат Північна Кароліна. Кріс і Джеральд були засудженими за вбивство другого ступеня. Джеральд Хендерсон був умовно достроково звільнений одинадцятого грудня дві тисячного року. Кріс Прічард був умовно достроково звільнений у червні дві тисячі сьомого року. Після звільнення Кріс став християнином і повернувся до життя зі своєю матір'ю в її будинку поблизу Аркадії, Північна Кароліна.
Ця історія була відображена в телевізійному фільмі у дві тисячі другому році, знятому за мотивами книги Джо МакГіннеса «Жорстокий сумнів». Друзі, а що ви думаєте про боротьбу за спадок? Чому так буває? Невже любові недостатньо і гроші переважають все? Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.